Сьогодні мав цікавий сервісний виклик. Приїхав до клієнтки, там на другому поверсі потрібно було замінити одну деталь, але перед тим потрібно було спуститися на basement, щоб виключити головне живлення на цей unit, щоб безпечно можна було зробити цю роботу. І коли я спускався на низ, побачив, що в неї на столі в basement і стояло 5 чи 6 іграшок в українському стилі. Знаєте, такі маленькі іграшки, де там в вишитих сорочках, в вишитих таких штанах таких українських, ну, такі вишиванки, такі іграшки в такому стилі, як колись у нас гралися бабусі і дідусі. От, я піднявся наверх, зробив свою роботу і думаю, запитаюся її, що це за іграшки, бо дуже мені Україну нагадує. І вона мені сказала, що це її бабусі з Румунії. Вона так зберігає ці іграшки і так далі. І запиталася, що я питаю, я кажу, ну, бо Україну нагадує, і, ну, розказав, що я з України. І, ну, ми так заговорили, вона каже, що зараз маєте важкі часи в Україні. А ви щоб розуміли, ну, я не можу від фірми там говорити на якусь політичну тему, коли я на роботі, так? І в нас ще такий штат, що тут якби виграють демократи, але насправді, ну, майже половина республіканців, тому ти ніколи не знаєш, куди, в який будинок і до кого ти заходиш. Тому я не можу сильно говорити за це. Але коли я так, ну, легенько так скривився, сказав, що маємо важкий час зараз в Україні, і вона каже: "Я тебе розумію, розумію, про що ти говориш, і знаєш, що ми все ще підтримуємо Україну, прості люди". І це дійсно правда, коли от я тут їжджу по околицях, де я проживаю, от всі ці українські прапори, які, а їх доволі багато, які стоять на подвір'ях людей, всі вони продовжують стояти, незалежно яка влада прийшла, незалежно від того, що люди були обмануті, тому що дехто там обіцяв, що за перший день закінчить війну. Сьогодні ми вже маємо майже рік, і це все піде в історію. І я не можу сильно говорити щось там за політику, самі знаєте, з понятних причин. Але сьогоднішніх обставин, ситуації, якщо чесно, відверто, виглядає, що російський голос дуже сильний зараз тут при владі. Дуже сильно він звучить. Тому якби не сама втішна ситуація. Але люди, от люди, які мали добре серце, які за справедливість і за демократію, за незалежність, вони не змінилися. Вони які були, так і є. А політики брешуть. Це, в принципі, їхня справа. От така ситуація сьогодні.